Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Україна вже перетнула екватор зими і опалювального сезону. Проходимо його успішно, попри постійні атаки Росії, наша енергосистема залишається цілісною і працює стабільно. Викликів багато і ситуація може швидко змінюватись, тому двадцять чотири на сім працюємо, аби посилити нашу енергетику. Ремонти і відбудова тривають. Загалом за дві тисячі двадцять четвертий рік було відновлено близько чотирьох гігават потужності теплової та гідроенергетики. Цього року планується відновлення ще близько трьох гігават. Одночасно ми продовжуємо будувати нові об'єкти та розвивати розподілену генерацію, яка забезпечує локальні потреби та створює систему менш вразливу до атак. За даними Міністерства енергетики, у дві тисячі двадцять четвертому році було приєднано двісті тридцять три генераційні установки, встановленою потужністю понад вісімсот тридцять мегаватт. Переважно мова про газову генерацію, а саме газотурбінні, газопоршневі та когенераційні установки. Вдячні нашим міжнародним партнерам, які допомогли з обладнанням та фінансуванням цих проєктів. На цей рік перед Міністерством енергетики та іншими відповідальними відомствами поставлене завдання ввести в роботу ще майже дев'ятсот мегаватт потужності об'єктів розподіленої генерації. На час воєнного стану ми ухвалили рішення, що завезення енергетичного обладнання відбувається без податку на додану вартість, усього, що потрібно для відновлення, ремонтів та створення нових об'єктів розподіленої генерації. При цьому ми підтримуємо українських виробників та нашу промисловість. Відповідно до політики «Зроблено в Україні» можна отримати компенсацію п'ятнадцять відсотків на придбану техніку чи обладнання в українського виробника. Нещодавно такий перелік був розширений утричі, тепер там майже чотириста п'ятдесят найменувань продукції від дев'ятнадцяти виробників. Для того, аби посилювати та розвивати нашу енергетику, ми також вкладаємося у збільшення видобутку українського газу. Ми також продовжуємо програми пільгового фінансування. Загалом за друге півріччя минулого року українські банки розпочали фінансування проєктів зі встановлення енергетичного обладнання для посилення енергонезалежності на суму десять з половиною мільярдів гривень. Також видано понад п'ять тисяч позик для фізичних осіб. Для приватних домогосподарств діє програма кредитування під нуль відсотків на встановлення сонячних панелей. О С Б Б можуть скористатись програмою Green Dim та отримати два мільйони гривень на сонячні станції та два мільйони гривень на теплові помпи. Маємо вже майже сто п'ятдесят заявок і закликаємо О С Б Б активніше користуватись цією програмою, аби підвищити власну енергетичну стійкість. Для малого та середнього бізнесу також є пільгові кредити за програмою п'ять сім дев'ять і за програмою Фонду декарбонізації. Все це працює, і ми вдячні всім енергосвідомим бізнесам та громадянам, які користуються цими програмами. Також на цей опалювальний сезон тарифи на тепло і світло, як ми і обіцяли, залишаються незмінними, без жодних змін.
У бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік на програму субсидій та пільг передбачено сорок два кома три мільярди гривень, що забезпечить підтримку всіх українців, які цього потребують. Наостанок хочу ще раз підкреслити важливість ощадливого споживання електроенергії, особливо в пікові години зранку і увечері. Це суттєво допомагає нам боротись з російським енергетичним терором. І хочу ще раз подякувати всім нашим енергетикам за неймовірну роботу, завдяки якій у більшості українських домівок сьогодні є світло. Дякую всім, хто на своєму місці робить Україну сильнішою. Разом вистоїмо та переможемо. Разом продовжимо відновлення та розбудову нашої країни. Дякую за увагу. Слава Україні!